Лондонські сміттєві баки звинуватили в тому, що вони шпигують за перехожими. Одна з британських компаній виготовила контейнери для сміття, що слідкують за людьми, які проходять повз них. Детальніше в сюжеті далі.
Ці сміттєві баки на вулицях Лондона виглядають досить невинно, але це лише на перший погляд. Нещодавно їх запідозрили в тому, що вони стежать за перехожими. Вони вибуховитривалі, встановила баки фірма Renew торік перед Олімпіадою. Вони призначені лише для паперу і обладнані екранами, на яких транслюється реклама. А з травня цього року в них також встановлені пристрої, які можуть підключатися до найближчих до них айфонів і отримувати від них певні дані. Утім, розробники компанії говорять, що їх неправильно зрозуміли. Насправді їхня технологія призначена лише для того, щоб визначити, скільки людей проходить повз.
I think what happened is we were very much just trying to count on the street, but then the story became about future use cases.
Головна мета була в тому, щоб дізнатися нашу аудиторію, наскільки багато людей проходить повз нашу мережу баків.
Пристрій усередині баків може підключатися до айфонів, у яких включений Wi-Fi, і визначати їх унікальний номер, який називають МАК-адресою. Таким чином, бак отримує дані про те, скільки смартфонів пройшло повз і хто є їхнім виробником. Втім, збір навіть таких нешкідливих даних здався багатьом дуже тривожною тенденцією. Після цього компанію попросили зупинити подібну практику.
The furthest that this technology can go is to try to identify a device as having an affinity for a certain kind of shop or walk a certain kind of route.
Найбільше, що може дізнатися ця технологія, це зв'язок пристрою з якимось магазином або по якій дорозі він пройшов. Це стане можливим років через п'ять-десять, не знаю точно, але ми такого зробити не можемо.
And that's, that's the future. That's five, ten years, I don't know how long, but that's in the future.
Але навіть якщо б ми на це зважилися, це не виглядало б так, що бак вам говорить «Здрастуйте, Джон», називаючи по імені.
First of all, that's not something we can do. But even if you take it to that extreme end, it will never be, hello, John, uh, because it will never know who you are unless you volunteer that information to it.
Ці дані ми можемо дізнатися лише з відома користувача, тобто побоювання стосується швидше того, що пристрій стежить за людиною.
It will know that it's a device. And that's uh, where I think a lot of the concerns were, was that this was somehow tracking the person.
Незважаючи на це, багато хто вважає, що особисті дані людей можуть принести хороший заробіток і що в їх здобутті сьогодні зацікавлені всі компанії.
These days, information absolutely is power.
Інформація – це сила. Все більше і більше організацій хочуть використовувати дані.
More and more organizations are looking into the use of data. If they're not doing it already, it's likely that they will be in the future.
Якщо вони цього ще не роблять, то ясно робитимуть в майбутньому.
So whether it's a bank, a social networking site, a telco, everyone is starting to realize they can monetize the use of this data.
Будь то банк, соціальна мережа, телекомунікаційна компанія, всі вони починають розуміти, що можуть конвертувати дані в гроші.
Вже сьогодні компанії роздрібної торгівлі збирають наші дані, щоб пропонувати саме той товар, який нас зацікавить. Можливо, в майбутньому навіть звичайний сміттєвий бак знатиме про нас більше, ніж ми того бажаємо. І це буде не лише ім'я.